Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Тужиляк Юрій Миронович, позивний «Їжак», старший солдат, помічник гранатометника сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади. Проживав в селі Максимівка Калуського району Івано-Франківської області. У віці шести років пішов у початкову школу рідного села, де старанно навчався. В дві тисячі шостому році закінчив школу. Через рік помер батько. В цьому ж році Юра пішов в армію. Служив в першому полку внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України в місті Дніпро. Закінчив службу в званні старшого солдата. В січні дві тисячі чотирнадцятого року Юрій поїхав на Майдан. Рідні не хотіли, щоб він їхав, та молодий чоловік не міг лишатися осторонь, оскільки завжди переймався долею рідної України. Після Майдану залишився в Києві, проходив вишколи, допомагав в проведенні тренінгів по тактичній медицині, працював будівельником та вантажником. Також допомагав в проведенні патріотичних вишколів для дітей і підлітків на Труханівській Січі. Неодноразово приймав участь в проєкті «Волонтерський агітпотяг» Труханівська Січ, вчився у школі музейних лідерів. У дві тисячі двадцять першому році поїхав на роботу в Чехію з мрією заробити кошти і збудувати дім. Та повномасштабне вторгнення ворога на рідну землю все змінило. Юра виїхав до Києва двадцять восьмого лютого, щоб разом з побратимами захищати батьківщину. Юрій був доброю і щирою людиною. Любив життя і Україну, любив тварин, кататися на велосипеді, збирати гриби і подорожувати. Пані Світлана, учасниця четвертої козацької сотні Майдану, з теплом пригадує. Ми познайомилися в четвертій сотні на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році. Протягом нашого спілкування він не втомлювався мені показувати, що стосунки можуть бути теплими, безпечними, веселими і наповненими підтримкою. Він повернув мені віру в людей, мав дуже добре серце, був дуже світлою людиною, вмів підтримати і зрозуміти. Побратими Юрія Тужиляка також відгукуються про нього якнайкраще. Познайомилось наше товариство на Євромайдані. Юра приймав активну участь у протестах. В складі четвертої козацької сотні потім забезпечував порядок в Києві. З дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий рік Їжак приймав активну участь у розбудові України, займався вишколами і підготовкою молоді та дорослих, капеланів, цивільних журналістів, підготовки до їхньої роботи і служіння в зоні бойових дій. Був учасником волонтерської організації «Труханівська Січ». Не дивлячись на волонтерську роботу, охорону критичної інфраструктури і решти, замість оформлення броні від служби отримав повістку у воєнкоматі. Вже за короткий час був у навчальній частині, приймав участь у звільненні Херсону і загинув в бою в Бахмуті. Як козак жив, як козак і помер. Дата смерті відважного воїна – шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, війна забирає найкращих, тих, хто більшу частину свого життєвого шляху виборювали можливість кращого майбутнього у вільній державі.
Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, за заслуги перед Прикарпаттям та нагородою «Почесний громадянин Вигодської територіальної громади» посмертно. Поховали козака Їжака двадцять шостого грудня в рідному селі Максимівка. Честь, слава та вічна і світла пам'ять Герою України.